Друзі, прослухайте, будь ласка, гороскоп для всіх знаків Зодіака на вересень 2025 року. І так, Овен. Кар'єра, гроші, підвищення енергія, успіх у переговорах, успішні нові ідеї, але уважно до деталей договорів. Кохання, флірт, нові знайомства або зближення в парах. Варто уникати ревнощів, здоров'я, профілактика сезонних хвороб, серце, сон, харчування. Тілець, фінанси, кар'єра, стабільність, можливість інвестицій, але варто уникати сумнівних ризиків. Кохання, зацікавленість людиною із кола друзів, потреба чесності. Здоров'я, сприятливий місяць для оздоровчих практик і детоксу. Близнюки, кар'єра, сприятливий час для переговорів і навчання. Слід уникати перевтом. Енергія натхнення, приплив креативу після 15 вересня. Можливість запуску власних проєктів. Кохання, активне соціальне життя, нові знайомства. Суперечки можуть зміцнити відносини. Рак. Стосунки, стабілізація сімейного життя, можливе підвищення відповідальності на роботі. Кохання, час глибокої близькості, вдома відчуваєш себе захищеною. Нові знайомства також можливі. Здоров'я, увага до травлення. Лев. Кар'єра. Час тріумфу, талановитість, помітна можлива кар'єрна винагорода. Кохання, пристрасть, привабливість, можливі доленосні зустрічі. Здоров'я, потреба слідкувати за серцем, калористика, золото і оранжевий додаткові стимули. Діва, кар'єра, зрозумілість, увага до деталей, успіх у освіті та медицині. Кохання, внутрішню проясненість допоможе отримати близькість, інтелект як привабливий фактор. Здоров'я, корисні звички, фінансова дисципліна та продуктивність. Терези, фінанси та рішення. Важливий час для прийняття рішень, бути уважним з грошима, стосунки, нові знайомства, підтримка романтики через артистичність і дипломатію. Здоров'я, потреба контролювати солодкі вечори, краще розпочати спорт або активність.
Скорпіон. Трансформація деталі, зміна, можливі таємні події на роботі. Рекомендується дбайливо планувати час. Фінанси, можливі стресові ситуації. Зберігайте холодний розум. Кохання. Здоров'я, потреба в м'яких жестах, цифровий детокс, інтуїція, ключ до зближення. Стрілець. Подорож, саморозвиток, чудовий період для подорожей, навчання, нових вражень. Фінанси. Є прагнення до фінансової стабільності, баланс між матеріальними і зростанням. Кохання, нові знайомства через вашу відкритість. Козиріг. Кар'єра, фінанси. Фінансові плоди ваших зусиль можливі, бонус підвищення інвестицій. Кохання. Серйозні стосунки будуть бажані для стабільних, можливі проекти чи планування майбутнього. Здоров'я. Увага до кісток, суглобів, йога чи спорт. Збалансоване харчування. Водолій. Особисте життя. Важливо шукати компроміси з рідними. Може з'явитися проект, що стимулює професійне зростання. Емоції. Слідкуйте за емоційним балансом і не ігнорувати відпочинок. Риби. Духовний розвиток. Ідеальний час для перегляду звичок, духовних практик, творчості. Кохання. Романтичний і емоційний місяць. Ваш потяг до близькості сильний. Нові знайомства можуть принести гармонію або привести до важливого партнерства. І зробимо підсумок. Вересень 2025 року – місяць емоційних поворотів та відповідального зростання. Поєднання ретроградних рухів, затемнення і кармічних планет робить його важливим моментом для внутрішнього очищення і нових стартів.